Нагадаю, ленд-ліз той же самий, але це ж була не, ну, програма не безкоштовна. До речі, дуже цікаво.
Так якби позика.
Да, це позик. Дуже цікавий момент, він не випадковий в цій ситуації, абсолютно. Я прочитав, що Трамп вчора оголосив по штатах 8 травня днем перемоги Сполучених Штатів Америки в Другій світовій війні. І, відповідно, коли там ну, 18, 11 листопада вперше, розумієте?
І 11 листопада, що в Першій світовій війні.
Трамп каже, ми перемогли в цих двох світових війнах, бо я так розумію, він хоче з переможцями в третій себе там дожити. Але ми перемогли, да, ми влили туди, без нас би цього всього не відбулося.
Ну,
Ми влили туди, особливо Друга світова, особливо Друга світова.
але це ж правда.
І в першій вони остаточною гіркою стали, розумієте?
Ну, німців без них добити було неможливо.
Да. Безумовно, ну безумовно, розумієте? Безумовно. Це дійсно так. Це тільки українці, вони втратили, самі собі дозволили втратити статус переможців у Другій світовій війні. А потім дивуються, а чо нас не перелічують як переможців? Так ми ж самі сказали, що цього не було. Цього періоду в історії не було або ще щось. Ну це окрема розмова. Трамп переміг на виборах з абсолютно конкретними посилами для своїх виборців, Петра, не для українців. Він працює на американців, коли вже це українці зрозуміють. Вони, ми, українці, якась значна частина Трампа судить з нашої точки зору. Да плювати він на це хотів виборців.
Ну так. Він же ж не президент України.
Ну він не президент України. Ну схаменіться вже. Він на своїх виборців, на своїх громадян працює. І в першу чергу йому треба зараз обґрунтувати витрати ці, хоча він Байдена костерить, звинувачує все, але як це так чи інакше, це ж податки, гроші платників податків американських. Я не знаю, скільки точно, оце біда. 100, 200 чи 300, як вони їх рахували, як взагалі ці матеріально-технічні ресурси пересувалися, передавалися, актувалися, приймали, я не розумію. Туди-сюди 100 мільярдів, ну це таке для мене, яка, ну згадаєте, да?
Ну так.
300, 100, 200, там, ну така картинка, але тим не менш, йому треба обґрунтувати ті витрати, і що Америка отримала за це, і майбутні витрати, і майбутні конфлікті, ну як би там не було, вони це максимально зараз заради діалогу трошки там піднятися, але вони ж наші партнери стратегічні в цьому.
І він придумав таку собі історію і, вибачте, на виборах продав її американцям. Вони купили її і дали йому посаду. І він відпрацьовує цю історію на них. І от він їм пропонує: дивіться, ми не просто так на шару туди гатимо ці величезні гроші беззворотньо. Да? Ні, ми там будемо мати профіт. Не просто контрибуцію, а профіт у вигляді ренти, видобутку там,
Ну, мінеральні ресурси, рідкоземельні метали там.
не земельних ресурсів, а профіту від видобутку їх. Ну це ж кардинальна інша реч.